Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Цього разу я пропоную вашій увазі оздоблення виробів, використовуючи популярні декоративні шви. Опанувати вишивку та виконати ось таке вишукане оздоблення зможуть усі бажаючі, так як ця вишивка є доволі легкою. У цьому відео дивіться підбір матеріалу та початок вишивання виробу. Для роботи я підібрала канву білого кольору Count 16, голка із тупим вістрям та широким вушком, бавовняні нитки номер 8. Починаю вишивати куточок із лицьового боку виробу. Беру за основу квадратик із стороною 4 нитки тканини. Ось ця серединка квадратика, який я вишиватиму у два прийоми. Я протягую початок нитки для закріплення і виконую стібки навколо серединки квадратика через одну нитку тканини. Під час вишивки я трошки їх стягую, утворюючи невеличку дірочку посередині квадратика. І одночасно стібками накриваю початок нитки.
Ось ця серединка наступного квадратика. Як бачите, я виконала неповний квадратик на кутику і зараз виконую половинку квадратика, вишиваючи необхідну довжину сторони виробу. Зараз виконую куточок і переходжу до вишивки іншої сторони виробу.
Ось дивіться, в мене нитка закінчилась. Я виводжу нитку на виворітній бік, протягую її під стібками, зайву нитку відрізаю. Повертаюсь на лицьовий бік, беру нову нитку, закріплюю цю нитку і далі продовжую вишивку. Я завершую вишивку першої половинки квадратиків.
Зараз я виконую куточок і в такий самий спосіб я вишиваю вже повний квадратик. Ось бачите, я переходжу до вишивки наступного квадратика. Завершую вишивку квадратиків. Тепер вишиватиму декоративний шов на внутрішній частині виробу. Довжина нитки мені дозволяє продовжувати вишивку тією самою ниткою. Протягую нитку на виворітній бік, виводжу її у довільному місці на лицьовий бік, відступивши 3 нитки тканини від шва. Тепер дивіться, дві захоплюю, повертаюсь через одну, вишиваючи косі стібки. Знову захоплюю дві, бачите, повертаюсь через одну.
Зараз виконую куточок. Таким чином я виконую декоративний шов по внутрішній частині виробу. Я завершила вишивку шва, закріплюю робочу нитку, бачите? Тепер захоплюю дві нитки тканини, виконуючи косий стібок, повертаюсь через одну нитку тканини. Знову захоплюю дві нитки тканини, бачите? Повертаюсь через одну нитку тканини.
В такий самий спосіб я виконую куточок. Завершую вишивку шва. Голку протягую під стібками із лицевого боку виробу, закріплюю нитку і зайву нитку відрізаю. Тепер дивимось. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Залишайтесь зі мною та дивіться продовження вишивки цього виробу. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.